Її голос знають у рідному місті, а тепер і далеко за його межами. Цьогорічний національний відбір на дитяче Євробачення об'єднав талановитих дітей з усієї України. Поборотися за право представити Україну на престижному вокальному європейському конкурсі вирішила і дев'ятирічна Регіна Кулиненко з Кривого Рогу. Вона стала учасницею нацвідбору уперше в історії нашого міста і потрапила до лонг-листа. Згодом пройшла школу дитячого Євробачення. Це місце дає умови для щоденного вдосконалення, говорить дівчинка. І хоч у шістку найсильніших вона не потрапила, цей досвід був дуже цінним.
Коли я узнала, що пройшла у національний відбір дитячого Євробачення, я була дуже рада. Участь на дитячому Євробаченні до мене пішла в пользу, тому що там я дізналася про багато чого нового. Ще я навчилася бути завжди у команді. Коли вже ми вибували, було дуже страшно, не дуже зовсім хотілося звідти уходити. Там добрі вчителі, дуже класно було. Ну, але коли мене об'явили, я старалася не плакати, але коли побіжала обніматися зі Світланою, почала плакати. Але я старалася стримуватися.
За плечима Регіни завжди була мама, людина, яка в усіх ситуаціях підтримає, надихне, змотивує. Разом донька і мама пройшли дуже складний етап у житті родини.
Взагалі це неймовірний досвід. Реально для дітей спілкування, там же медійні обличчя були. Там була Світлана Тарабарова, Альона Альона. Вони спілкуються, взаємодіють, розвивають дітей. Вона побачила, як це, тепер вона хоче далі, вище і вперед.
Привітав Регіну з участю в нацвідборі на дитяче Євробачення Олександр Вілкул. Дівчинка каже, на цьому етапі не зупиниться.
Мені дуже сподобався Олександр Юрійович, він дуже щира людина. Я хочу у наступному році перемогти, здобути перемогу на дитячому Євробаченні. Він пообіцяв мене підтримувати, і я сказала йому велике дякую, тому що мені було дуже приємно.
На всеукраїнських і міжнародних конкурсах цього року криворізькі юні таланти здобули понад 1500 перемог. У музичній школі номер 1 пишаються успіхом своєї вихованиці Регіни Кулиненко.
Регіночка у нас в музичній школі навчається з 4 років. Ну, тобто, коли ще діти ходять в дитячий садок, вона прийшла в музичну школу. І одразу вона прийшла на три відділи. Вона навчається на фортепіано, на скрипці і на вокалі. За всю історію міста ще жодна дитина не представляла наше місто на такому солідному конкурсі «Дитяче Євробачення». Вона вже отримала перший свій досвід, але вона не падає духом, бо вона такий маленький боєць, маленький солдат. Вона сказала, це мені додасть сили на наступний рік. Я обов'язково приїду, я повернуся і я повернуся за перемогою для України.
Михайло Бистров, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Цей день.